Добрий ранок. Йдемо прогулятися на набережну. Сьогодні раніше закінчила всі свої справи. Женя з Алісою вчора гарненько прогулялися. Сьогодні хочуть іти, а я з ними.
Останні 2 дні як цей землетрус.
<laughs>
Йо, Павло, подивися тут.
Так, сьогодні приїхав ескаватор і ескаватором все розбивають, що там є. Вон поливають водичкою, щоб не так пильно було, мабуть.
Хоч на цьому дякуємо.
Угу.
Але ще б трошки і ця будівля б вже впала.
О, на нас водичка. Сьогодні труханило добряче. Ми йшли, і Алісі щось потрапило в очко. Йдемо до кранів з водою промити гарно, тому що щось її турбує. Каже, пече, неприємно. Вздовж пляжу розташовано багато кранів, де можна помити, сполоснути ніжки від пісочку, ручки. Тож ми йдемо, тут неподалік є. Зараз будемо промивати, чи пісочок там їй потрапив, чи ще що. А на сонечку досить гарно так припікає сьогодні. Жарко. Людей чималенько на пляжі відпочиває. На набережній сьогодні вітряно. У мене аж сукню на голову піднімає. Потрібно притримувати.
Вода ще залишається прохолодненькою. Сьогодні досить велика хвиля. Вон просто як завертає ще аж звідки. І такі аж білі пінисті хвилі. Але люди купаються. Повертаємося ми додому, зайшли ще в Вінмарт. Женя хоче щось купити, якихось солодощів. Подивимося, що тут є. І будемо йти додому готувати обід.
Ти йогурт будеш їсти?
Взяли ми ось такі тістечка. А Маліса ще булочку, йогурт вибирають. Женя з Алісою. Будеш йогурт?
Так, ще є.
Давай. Давай, тьоті, клади ще йогурт з полуничкою.
Ну, це солодке, типу, але таке специфічне, мабуть.
Thank you.
Thank you.
Так, за все ми заплатили 80, давай клади, 85 тисяч дон. Нагулялися ми сьогодні, а у Аліси продовжує боліти очко. Щось їй потрапило. Може, війка потрапила, так, Аліса? Ні? А що? Пісочок потрапив в очко, щось в очкові не дає спокою. Зараз будемо вимивати, так? Ми вже майже вдома. Так, ну що ж, Алісу я вже вклала на денний сон. У нас там <laughs> знову шумно, як завжди. Одну частину будинку вони вже повністю зруйнували, там, де ото дах був. Залишилася ще дальня частина, там, де вони ще не починали свої роботи, але там якось, мені здається, воно швидше буде. А можливо, мені тільки здається. Ми пообідали з Алісою, вийшли, то я її вже вклала, ще 5 хвилиночок покатаємося, нехай сильніше засне, бо хай сон буде таким міцнішим, бо там гучно, щоб не прокинулася одразу, трішки походимо. Взагалі, вона в нас з дитинства звикла до різного шуму. Аліса була маленькою, ми жили в Таїланді.
На острові Копанган ми орендували невеличке бунгало. І це був такий дворик, там було багато будиночків. І поруч жив біля нас чоловік, швейцарець, хто зі мною ще з тих влогів, той пам'ятає. Там будинок там в метрі, будинки в метрі один від одного були розташовані, тож було все чутно, що він розмовляє в будинку, що він робить. От, а він був, ну, я сподіваюся, є таким поціновувачем музики, якихось фільмів, серіалів, і він давно вже жив на острові. Я з ним коли спілкувалася, він сказав: я все, я зі Швейцарією я покінчив, і тепер я живу тут. Ну, ми з Женєю зробили такі висновки, що в нього, мабуть, непогана пенсія, тому що він був такого пенсійного віку, він жив сам, в нього нікого не було. От просто, мабуть, отримував пенсію, можливо, яке житло було, то здавав в оренду. Ну, це так, мої припущення, це не факт. Але йому вистачало для того, щоб спокійно жити. Він любив пивко попивати, інколи в такому нетверезому стані приїжджав, то нам доводилося йому допомагати дійти до будинку. Інколи він навіть ключ не міг дістати з кишені, то просив мене допомогти йому відчинити. Ну, виручала я чоловіка, але, скажімо так, він любив гучно дивитися телевізор. Він купив собі здоровенний телевізор, в нього там був, стояв в будинку, і була така тераса. На терасі він сидів на такому розкладному стільчику, типу шезлонга, і дивився цілісінький день, дивився якісь фільми, серіали, досить гучно. Якщо він не дивився серіали і фільми, то він гучно слухав музику. А ми тоді, коли приїхали, Алісі було 8 місяців, вона, ну, ще маленька дитина, там десь заплаче, там десь закричить, там ще щось. І я відчувала, що якось, <laughs> як тільки дитина починає капризувати, він там щось починає собі бубоніти. Але, ну, я так собі не зважала. Потім, коли вже довелося на довший період там залишитися, то вже якось я намагалася, ну, скажімо так, згладжувати ці кути з якоїсь сторони. І він, мабуть, розумів, що це дитина, нікуди не подінешся. Вночі також досить часто дитина маленька прокидається, плаче, вікна відчинені, тому що спекотно, на вікнах у нас москітні сітки, тому ми ніколи не боялися з відчиненими вікнами спати. Ну, <laughs> ми жили, скажімо так, не в джунглях, але все рівно.
В такому місці, де в будь-який момент могла чи змія, чи скорпіон, чи будь-що залізти, чи теж той самий щур, але зі щурами, ну, я жодного разу не помічала, щоб вони до людей близько підходили. Але факт в тому, що і вночі бувало, коли дитина там заплаче, я чую, там щось починає вже бубоніти, ну, розбудили його, ну так буває. Уже намагалися не відчиняти в його сторону вікна до його будинку, щоб йому вночі не заважати. Намагалися якось це все, щоб було мирно, спокійно, хоча він жодного разу нічого не говорив, але в той же час він гучно слухав музику і телевізор у нього був гучним. Ну і мені так здавалося, що це типу така от плата мені за те, що я там не можу <laughs> заспокоїти дитину, щоб вона там не плакала, не кричала. У мене Аліса ніколи так не було таких прям, ну, були якось моменти, були, це діти, всяке буває, що там істерика почнеться. Але, ну, коли дитина хворіє, можливо, там якісь були. Але щоб прям зранку до ночі дитина кричала, верещала, ну, Аліса в мене така більш-менш спокійна, і в цьому плані там було все більш-менш адекватно. Тож я вела до того, що мені здавалося, що він цю музику гучно вмикає, щоб, ну, ви мені робите гучно, то і я вам буду робити гучно. Типу такого. Тож Аліса з самого дитинства привикла до такого шуму. Плюс до того, що вона постійно засинала, ну, мабуть, я її так сама привчила. Коли ми закінчили грудне вигодовування, то постало питання, як засинати. Бо коли було грудне вигодовування, ми лягали, вона їла і засинала. І це нічого кращого придумати не можна було, це був найкращий метод. А коли закінчили грудне вигодовування, почався трішки такий треш, тому що як дитину вложити спати? Не вдавалося мені, але знайомі підсказали, я спробувала і вийшло. Спочатку я пробувала так, як зараз її в колясці возити, але там не було, по-перше, рівної дороги, де це можна було зробити. Якщо була дорога, можна було де там походити з дитиною з коляскою, то там було дуже спекотно на сонці, ну, це був взагалі не варіант. І тоді мені, так як підсказали, я спробувала, ми сідали на байк, Женя її брав слінг, вона була ще маленькою.
І каталися просто по острову. Бувало по-різному, бувало за 10 хвилин, за півгодини, бувало годину каталися, поки вона не засне. Але ось так ми вирішили цю проблему. І до цього часу Аліса сама в ліжку не засинає на денний сон. На ніч засинає, на ніч ми вимикаємо світло і все, дитина засинає. А от денний сон у нас був і залишається проблемою. Тому мені доводиться з нею виходити на вулицю, в коляску, цей шум. Ця гучність, що на вулиці від байків, від будівництва, на неї взагалі абсолютно ніяк не впливає. Плюс до того, коли вона ще була маленькою, і ми жили в Таїланді, і <laughs> окрім гучного такого сусіда, поціновувача музики, там також в якийсь момент розпочалося будівництво, і там, ну, може, з півроку там будували, було трішки гучно. Тож Аліса в нас дуже звикша до різного шуму, і ось те, що вона заснула в колясці, я її зараз тихенько перенесу додому взагалі, і шумно буде, взагалі її це не буде хвилювати. Вона собі буде спокійненько спати. З однієї сторони, це добре, що дитина може спати в будь-якій ситуації, але з іншої сторони, мені не подобається ця ситуація, що я її до цього часу не можу перевчити спати в ліжку. Я навіть коли бачу, що вона вже дуже сильно хоче спати, що вона вже ось зараз ми сиділи, вона вже дуркувала, вона вже балувалася, я бачу, що вже все, потрібно спати, бо і вдень ми чималенько походили, сонечко трошечки пробило, та й мені хотілося вже заснути. А от вона не може лягти і все. Ми вийшли, буквально 7 хвилин, і вона вже спить. А от в ліжко лягти, заснути, ну от не може вона, немає в неї якогось такої звички. Навіть коли дощ сильний йде, я бачу, що вона хоче спати, а заснути, лягти от вона не може. Ну, звісно, це моя велика проблема, що я так привчила дитину, але по-іншому в мене не виходило. Ось якось так. Тому що мене запитували в коментарях, що <laughs> досить гучно дитина спить, дуже дивно. Так вона в нас звикла в таких спартанських умовах. Ось так. Ну, це рік тому, виходить, ми переїхали вже в Дананг, і я дуже хвилювалася, як ми переїдемо, бо там у нас був байк, ми сідали, каталися по острову, і я її заколихувала. Але у нас з собою була коляска ще з України, ми її везли в Таїланд. Там вона маленькою ще каталася трішки, а потім вона в нас просто довгий час стояла. Але я її вирішила з собою брати в В'єтнам, тому що я ніби відчувала, що вона мені знадобиться для того, щоб укатувати Алісу спадки. І так вийшло.
Ось така наша історія. Сподіваюсь, вам було цікаво почути. Зараз ми вже йдемо додому. Я думаю, ви чуєте, що <laughs> руйнування будинку продовжується. Ми сьогодні вирішили прогулятися по річковій набережній і підемо на ту сторону. Тобто зараз ми будемо переходити міст дракона. Сьогодні гарна погодка, так тепленько на вулиці. Вдень було гарно, тепло. Слухайте, на пляжику Женя то підгорів, то звичайна справа, він у нас білошкірий, то для нього це взагалі не проблема. Але і я сьогодні трішки припекла плечі на пляжику, коли були. Ну, я цього не відчуваю, воно не відчувається. Немає для мене з цим проблем, але видно, що почервоніння трішки є, подразнення шкіри. От, і ми йдемо зараз на ту сторону міста, через міст, і там трішки прогуляємося по річковій набережній. Ось така у нас буде сьогодні прогулянка. Міст дракона світиться, увімкнули його. Він світиться зазвичай різними кольорами. Свято Тет закінчилося, але ще декорації не розібрали. Люди ще трішки гуляють, але вже не так багато, як під час святкування, перед святкуванням, тому що вже деякі квіти повідцвітали. Але ще все досить гарно виглядає. Ходімо. Тут підземний перехід, ми через перехід зараз перейдемо на іншу сторону. Будемо гуляти по тій стороні сьогодні. Зазвичай ми гуляємо по тій стороні, під час свят ми більше гуляли по цій стороні, але більше полюбляємо гуляти в ту сторону. Там можемо і на Вінмарт, на Вінкомплазу перейти через інший міст. Вже як нам захочеться, як наші гульки підуть. Буває по-різному. Тут ось якісь зйомки відбуваються. Так, я бачу, що зйомки щось знімають. Додаткове освітлення. Софтбокс стоїть.
А тут все, на цій стороні вже розібрали декорації святкові. Гарно тут, Аліса. Краса. Прийшли ми сюди по мосту дракона, прогулюємося по набережній і будемо повертатися по кольоровому ось цьому мосту. Таке коло зробимо, зайдемо в Вінмарт, купимо хлібчика, ще щось глянемо та й будемо повертатися додому. Ну і повертаємося ми на нашу сторону міста через ось цей кольоровий міст. До речі, він являється розвідним. Тут ось є ось такі от колони. Я не бачу, показую я вам чи ні. Але жодного разу я не бачила, як його розводять. Можливо, це досить рідко буває, а можливо, і не буває. Можливо, просто це тут передбачено і все. Як це часто буває.
Три бери. Вони все одно по 5 тисяч. Краще бери найдовші оці, оцей бери.
А яка різниця?
Та то ж немає.
Так, це вони по 5600.
То по 350 грам, то великий якийсь.
Окей. Угу.
Ой,
Ще й огірочки, гарна ціна.
Очі нехай, очі амін.
А вони трішки
Тоді.
такі, які потрібно вже швидко з'їсти. Ні, не будемо брати, бо вони трішки припорчені.
Чому?
М'які в нас вдома ще є, ж не будемо.
О, бачите?
Ну що ж, друзі, ми вже майже вдома. Сьогодні добряче находилися і вдень гуляли, на пляж вибралися, прогулятися на пляж вибралися і ввечері прогулялися по річковій набережній. Пройшлися по двох мостах та й повертаємося додому. Зараз будемо відпочивати. Фрукти. О, ще один будинок буде зноситися ось. Бачу, двері винесли. Фрукти, перегляд серіалу. І так завершиться наш день. А я вам дуже вдячна, що цей день ви прожили з нами. Як завжди, мені буде приємно побачити вподобаєчку. Якщо вам є що додати, прокоментувати, або просто напишіть приємні слова, мені також це завжди дуже приємно. Я вам хочу побажати гарного дня, мирного неба і бувайте, друзі, до зустрічі завтра в новому влозі.